Дружній, з вами Деніс Дружній. Показую вам, не знати, як називається цей мультик, але приємного перегляду. Показую. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я, щик-щик, пуна цина, пуна цина, пуна, я, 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 я. Пуна цина, пуна цина, пуна, пуна цина, пуна цина, пуна цина, пун, пуна цина, пуна цина, пун, щинк. Пуна цина, пуна цина, і, пуна цина, я. Чу, пуна цина, пуна цина, пуна цина, пуна, я. Хе-хе-хе-хе-хе. Щик-чик. Пуна цина, пуна цина, я. Пуна цина, пуна цина, пуна цина, пуна цина, пуня. Пуна цина, пуя, я, я, я. Пуна цина, пуна цина, пун. Пуна цина, пуна цина, пуна цина, пуна, пам па пам. Це був останній комікс, напевно, точно вже на сьогодні. Якщо сподобалось, тисни скоріш вподобайку, або пиши коментарі, що думаєш про цей комікс, або підписуйся на канал. Що хочеш, то роби, але щось з цього зроби. А з вами був Деніс Дружній. Дякую вам всім за перегляд і всім пунацинне, пунацинне, пун. Пока.